Давайте всі разом скажемо «Слава Ісусу Христу!». Хочу поділитись також думками. Ми на минулій домашці розмовляли про таку цікаву тему, таку, можливо, болючу для нас тему. Ми розмовляли про фарисеїв, про те, що вони робили, про те, що Ісус говорить про них. І, дорога церква, напевно, немає категорії людей, до яких Ісус був би більш строгіший, аніж Він був строгіший до фарисеїв, законників та інших, скажімо так, релігійних представників того часу. І якщо я не помиляюсь, Ісус через Євангеліє сім разів каже «Горе вам, книжники та фарисеї», і Він продовжує пояснювати, чому. Чому горе вам? І через це Євангеліє лунає дуже багато попереджень до фарисеїв. Але, дорогі друзі, є така цікава річ, що як тільки ми чуємо про фарисеїв, ми можемо подумати про кого хочеш, але не про себе. Коли ми чуємо і читаємо це, ми думаємо, можливо, це применимо до того брата чи до тієї сестри, але це точно не применимо до мене. Це точно не про мене написано. Але, друзі, я хочу, щоб ми були сьогодні чесними і щоб ми, я думаю, кожен із нас десь всередині розуміє, що десь воно там інколи буває. Десь воно інколи забігає в моє серце. Десь воно іноді вилазить з мого, з мого серця. І я вирішив сказати цю проповідь, цю думку, тому що я спіймав себе в цьому і ловив не раз. І я хочу сказати, знаєте, що я не, не погоджуюсь з цим, те, що є всередині мене. Я не хочу погоджуватись з цим, я не хочу йти на компроміс. Я хочу прийти до Бога і сказати: Боже, ось моє серце, і воно інколи сповнюється неправди і нечистоти. Я прошу тебе, щоб ти мене звільнив від цього, бо мені це не подобається. І, друзі, що таке фарисейство? Біблія про це каже багато. І насправді фарисейства дуже багато визначень, дуже багато, так би мовити, кутів, але я хочу загострити нашу увагу всього лише на одному з елементів фарисейства. Їх багато, їх дуже багато елементів, але я хочу загострити увагу саме на такому, що збиває, можливо, весь наш духовний фокус, духовний компас і збиває розуміння, а хто такий християнин взагалі і що ми маємо робити тут і зараз. І, друзі, один з елементів фарисейства – це коли другорядні речі стають головними.
Коли другорядні речі, вони, ми настільки багато про них роздумуємо, ми настільки багато, давайте будемо чесними, сваримось про них в церкві, що другорядні речі стають головними. Я хочу, щоб ми відкрили Біблію Луки, шостий розділ, шостого віршику написано: «І сталося, як в іншу суботу зайшов він, тобто Ісус, до синагоги і навчав, знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла, а книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: підведись і стань посередині. Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: запитаю я вас, що годиться в суботу робити, добре чи робити лихе, душу спасти чи згубити? І, позирнувши на всіх них, сказав чоловікові: простягни свою руку. Той зробив, і рука його стала здорова. А вони переповнились лютістю і один з одним змовлялись, що робити з Ісусом. Ви знаєте, мене завжди так дивувало це місце списання. Перед ними стається справжнє чудо, Ісус зцілює людину, а вони нібито цього не помічаючи, так цю людину в боку, так, так, так. Ти навіщо це в суботу зробив? Вони не помічають справжнього чуда, справжнього зцілення. Це не наводить на них нічого, навіть здивування. Вони цю людину вбік і кажуть, ти навіщо це зробив в суботу? Мене настільки сильно дивує це місце списання, і, можливо, хтось запитає, а як це слово відноситься до нас сьогодні? Друзі, насправді воно відноситься прямим чином. І, друзі, яка, ми в Новому Заповіті читаємо, яка найбільша заповідь? Я хочу, щоб ми прочитали. Це Матвія, шостий розділ, з тридцять першого, з тридцять п'ятого віршику. Написано: «І спитався один із них, учитель закону, Ісуса, випробовуючи і кажучи, Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою, це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На оцих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Друзі, ми маємо любити Бога і любити людей. Амінь. Я читаю Біблію, і я так багато разів бачу, як Господь каже, за сироту, за вдову, за тих, хто має потребу. Наскільки християни мають бути тими людьми, хто мають відповідати на просту потребу, друзі, на потребу нужденного. Допомогти ближньому. Найперше – любити Бога, і друге – допомагати людям. І знаєте, я коли роздумав про це, я подумав, та куди там? Ми один одного часто не можемо терпіти.
Ми один одного часто не можемо любити. То куди вже говорити за тих людей, які дуже часто не знають Бога, живуть іншим життям, та як ми взагалі їм можемо послужити, якщо ми один одного не можемо терпіти? Як? І ви знаєте, на жаль, скільки я живу на цьому світі, живу я ще не дуже довго, я ходжу в церкву, і всі роки я чую однакові розмови, однакові теми, однакові скандали, однакові розборки, друзі. Нічого не міняється. Друзі, хто виграє? Бог чи ворог? Я думаю, точно не Бог. І ви знаєте, от дияволу вигідно, щоб ми брали якісь другорядні речі і ставили їх як найголовніше. Ти бачиш, ось це найголовніше. Ми про це будемо говорити. І за цього, можливо, церква розділиться, але ми встоїмо в своїй думці. Але це абсурд. Але це абсурд. І, друзі, займатися другорядними речами в церкві, віддавати їм більше енергії, віддавати їм всього себе, це знаєте, що мені нагадало? Це все одно, що коли ми відкриваємо новини про те, що в центрі міста бруківку під час війни міняють. І знаєте, чесно, дуже часто ми в нашому духовному життю, коли навколо нас війна, ми в нашому духовному життю міняємо бруківку. Бог каже, ось там війна духовна, піди туди допоможи, піди туди послужи. А ми міняємо бруківку. Щас, зараз, зараз. Ми тут доміняємо і вже потім підемо. На жаль. Друзі, давайте запитаємо самих себе, коли я останній раз виконував свою пряму функцію як християнин, коли я останній раз допоміг ближньому, коли я останній раз послужив тому, хто конкретно мав якусь фізичну потребу, ближньому і так далі. Знаєте, ми, християни, буваємо, зациклюємось, прочитаємо там, наприклад, книгу «Об'явлення» про те, що буде в кінці світу, і ми все життя ходимо і думаємо, коли вже буде цей день, що нам робити, що означає те число, скільки там, сто сорок чотири тисячі чи скільки, хто входить в це число, я входжу чи ні. І ми себе питаємо, знаєте, біля нас там три людини нужденні, ми біля них ходимо і думаємо, що ж означає це число, але ближнім ми не допомагаємо. І, друзі, в цьому плані хочеться сказати, хай Господь благословить нас так, щоб головне залишалось головним, І щоб ніколи другорядне не вкрало ось те місце головного, що ми маємо допомагати людям, що ми маємо служити їм. Друзі, Біблія каже, Луки, дванадцятий розділ, з першого віршику. Господь дуже багато попереджає, і Він каже, того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного, Ісус почав промовляти перш до учнів своїх: «Стережіться закваски фарисейської, що є лицемірство. Бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Тому все, що казали ви потемки, при світлі, почується. Що шептали на вухо в коморах, на дахах, проповідане буде». Друзі, те, як ми прожили все наше життя, те, що ми говорили, що ми думали, друзі, ми нічого не заховаємо. Ми нічого не заховаємо. І знаєте, я хочу вам розповісти одну історію, ми будемо молитися. Інколи і в мене буває таке, можливо, часто, що ось це фарисейство, воно вилазить наружу. І інколи я навіть цього в самій ситуації не помічаю. Тільки вже потім роздумуючи, думаю, Господи, як я взагалі таке міг зробити? І одного разу, ще до війни, у нас ранкові молитви були на сьому ранку, і я летів сюди, проспав, я летів сюди на молитву. І хто знає, тут є такі, скажімо так, тропи, якими можна об'їжджати всі ці тягнучки, світофори. Я об'їхав всіма цими тропами, і біля мене подвійна суцільна смуга. Я думаю, зараз її проскочу одну хвилину, і я в церкві вже на молитві. Я проскакую цю двойну сплошну і не бачу, що там буквально через двадцять метрів стоять поліцейські. Вони самі здивувалися, що я прямо так до них виїхав, їм навіть не довелося нічого. Я прямо біля них і зупинився, бо я все зрозумів. І вони відразу мене запросили до себе в машину, там розмова, е, як справи, куди ти поспішаєш о сьомій ранку, типу, і так далі. Ще машин мало на дорозі. І ми так поговорили, поговорили, і вони кажуть, коротше, давай нам на каву і їдь собі, куди ти їхав. Я такий кажу, скільки? І вони кажуть, та давай там двісті. Я кажу, хлопці, дорога кава, у мене є з собою тільки сто. І я тут збрехав, бо в мене було двісті якраз. Я збрехав один раз. І вони кажуть, ну добре, давай скільки є. І я їм дав на каву, так би мовити, хоча мав, знаєте, ви знаєте, що я мав зробити, сказати. І тут я приїжджаю в церкву на парковку, типу встиг. Я такий думаю, Боже, а що я тільки що зробив? Я для того, щоб формально встигнути на молитву, тільки що збрехав, дав хабара, і тут ось такий правильний приїхав сюди.
І ви знаєте, це також один з елементів ось цього нашого фарисейства, від якого нам потрібно з вами збавлятися. І я міг би вам цих історій сьогодні розповідати дуже багато, але я не хочу вас стомлювати, тому я попрошу, щоб ми всі встали, і давайте ми помолимось, щоб Господь нас очищав, знаєте, від нас самих. Щоб Бог спас нас від нас самих, щоб ось ця закваска, яка у нас є неправильна, щоб Бог нас від цього звільнив. І щоб дійсно те, що головне, воно було в нашому житті головним. Хай Господь нам дасть мудрості, давайте помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за цей чудовий вечір, за те, що, Боже, Ти є з нами. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні говориш своє слово. І, Боже, я прошу Тебе пробачення за кожен раз, Боже, коли я проявляю ось цю слабинку і, Боже, погоджуюсь зі своїм ворогом. Боже, коли я обманюю свою совість, обманюю Тебе, Боже, і роблю те, що Тобі не подобається. І, Боже, намагаюся зберегти, Боже, якусь свою надуману чистоту перед людьми, Боже, я прошу Тебе, пробач. Пробач, Боже, за моє фарисейство, пробач, Боже, за мою нечистоту, пробач, Боже, мене за те, що я так часто, Боже, роблю не те, що Ти від мене очікуєш. Пробач мене, Боже, за те, що я хочу перед людьми бути в більш вигідному світлі, Боже. Пробач мене, Боже. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти очистив кожного з нас. Я прошу Тебе, Боже, благослови, щоб дияволу не вдавалося, Боже, ось це головне, що ми маємо робити в нашому житті, змістити його, Боже. Так часто він обманює нас, Боже, і ми сперечаємось, Боже, про другорядні речі, Боже. Розділюємо церкву, Боже, на другорядних речах, Боже. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови, щоб найперше ми любили Тебе, Боже, і потім після цього, Боже, благослови, щоб ми любили людей, служили їм, допомагали їм, Боже, щоб ми допомагали сироті, вдові, Боже, тим, хто цього потребує, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, щоб ми, як воїни Твої, Боже, служили Тобі так, як Ти того хочеш, Боже. Я прошу Тебе, благослови, щоб ми йшли туди, Боже, там, де біль, там, де страх, там, де страждання, Боже, і щоб ми дійсно виконували свою функцію, Боже, як християни, Боже, благослови, щоб ми не мірялись знаннями нашими, благослови, Боже, щоб ми не мірялись авторитетами нашими, Боже. Я прошу Тебе, благослови, нехай все це земне, Боже, нехай воно піде від нас. Я прошу Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови і дай нам бути світлом, Боже, дай нам бути сіллю, Боже, ось цією, Боже, добротою, Боже, яку неможливо сховати ні від кого, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови, Боже, щоб, як написано в Твоєму Слові, Боже, щоб про наші добрі діла, Боже, знав увесь світ, Боже. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб ми жили так, щоб дійсно про церкву Благодать, не про нас, як про людей, а про те, що Ти робиш через нас, Боже, знав увесь світ. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови нашу церкву, Щоб ми, Боже, збудовували один одного. Благослови, Боже, щоб ми не просто говорили про єдність, але, Боже, благослови, щоб ми робили практичні кроки до неї, Боже. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови і пробач нас, де ми були неправі перед Тобою. Даруй нам у всьому мудрості, і нехай Тобі за все буде слава. Амінь.